Друзі, всім привіт, слава Україні! Хочу вам показати наші коні в стайні. Орлик, Рубін. Наш Каліну продали з хрещатим і леса продали. Наш Рубін. Нога на 24,5 міряли півтора, десь 2 місяці тому. Переліз нога може 25 десь так. Він десь на висоти має по лінійці метр 60. І зад у нього. Так, наші коні. Даємо коням ось таке ведерце 5 літрове. Вівса, де 15 літрів на день. Годуємо рано, в полудень і ввечері. 15 літрів вівса даємо їм на день. Орлик у нас тут стоїть. Нога десь. Десь нога 24, десь така. Такий він. Зад його. Спокійний, адекватний. Б'є, не кусає. Встань. Такий наш кінь. Рубін. Нічого ми не продаємо ніяке, вже все продали, лишаємо собі. Не продається. Достань, Рубін. Достань. Достань, я попою. Там. Власне все. А тебе зараз. Пустимо тебе. Так. Все, висипемо. 5 літрів. Рано, полудень, ввечері даємо їм їсти. Це син Володимирського воза, Падишаха. Його дідо Бужуй по кобилі. Його мами вже немає. Та його вже мами немає. Спокійний, адекватний, не б'є, не кусає.
Такий наш Рубін. Має вихор вищ очей. Аж тут. Такий наш Рубін. Рубіна не продаємо і продавати надалі не будемо. Наша годівля вечір. Вечірня годівля. Зараз там їм п'яти і сіна. І геть йду до хати. Так наш Орлик виглядає в стайні. Як який кінь виглядає в стайні? Якийсь маленький, якийсь. Треба видіти все на дворі. Йому зараз 8 років. Висота має 1,58 м на лінійку. Наш Рубін. Рубін уже вищий від Орлика. Рік і 6 місяців, півтора року. Має такі ззаду дві шкарпетки. Там трошки на передній лівій нозі. І Орлик. Що? Я поправився. Але все одно ще чути на ньому ребро. Таке назад. Отак наш Орлик виглядає в стайні. Тут коло нього стояв Лисий. Тут Рубін стояв на цьому місці, тут Кобєра, його мама. Мами вже його немає, на жаль, нема. Але лишила після себе таке гарне потомство. Є ще лошок від неї, Тиган, його брат.
От наш Рубін. Кінь. Ще маєш много, все буду терпіти. Аж є там трохи. Відео буде трошки довгим. Ось так. Так. Я познімав. Довгий. Файний. Не продаємо нічого, взагалі продавати не будемо. Дзвонять, продайте, продайте, не продаємо. Таких коней, як Орлик, тепер тяжко знайти. Майже неможливо. Рубін. Спокійний. Ще себе як жеребець не веде. Спокійно стоїть у стайні, нічого. Нему ребра не чути. Що є? Такий Рубін. Будемо вже десь його кувати. Такі копита в нього. Мішку має файну ногах. Ну, десь 24,5 має. Що є? Їж. Гриву має файну густу. Такі коні коштують, як він, по 3000 доларів, по 2,5. Але ми його не продаємо, лишаємо собі. Лощата 9 місяців коштують по 2,5 тисячі доларів. Ой, потужний, великий, файний, широкий.
Такий жеребчик. Рубін. Орликові десь 8 років. Тут у нас є місце на четверо коней. Коло Орлика тут може один стояти ще. І тут, і там стояла наші кобила з лошатом. Його мати. Зараз поїдемо в лісу, познімаємо. Тут недалеко. Що є, Рубін? Так ліпше буду знімати, бо так не видко. Наш Рубін. Перед на файний широкий. О, малий, стань. Давай зараз. Ще є все доста. Такий у нас догляд за кіньми. Наш Орлик. Нього білий від сідла, як хтось на ньому їздив. А тут у нього що з того, з цього боку. Колись його кобила ланцом ботала його мама, та й такий шрам у нього лишив. О. Ще покажу Рубіна, та й зараз буду напоювати і давати сіно. А то я ся нині йду трохи пораюся, бо вже давно коло них не був. А то каже, йди собі. Спокійно, за хвіст тягне, нічого він не каже.
Відео трошки довго получив, але для когось це коротке, а для когось, для мене це довго, бо я все відео кладу на 8-9 хвилин. 7, 8, 9 такого. YouTube. Так, відео буде на 13 хвилин. Так, всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.